Золотий глобус змінив правила через «Марсіянина». Щодо цієї нагороди в кіносвіті є дві протилежні думки. Одні кажуть, що це репетиція Оскара, інші не сприймають глобус серйозно, натякаючи, що нагороди роздають аби кому. Цього року «Марсіянин» підтвердив другу думку. Драма з Меттом Деймоном перемогла у категорії «Найкраща комедія або мюзикл». Як виявилося, наявність елементів гумору автоматично давала змогу вважати будь-який фільм комедією. Раніше ця необачність не впадала у вічі, але з Деймона і його нагороди не поглузував хіба лінивий. Тепер справедливість відновлено. Асоціація іноземної преси, що вручає нагороду, внесла зміни до регламенту. Надалі драма з комедійними елементами буде номінуватися як драма. Дивовижно, як до цього раніше не додумалося.
Усе піде не так. І ви зрозумієте, от і все. Так я помру.
Стрічку Гая Річі перетворять на серіал. Безкоштовний стрімінговий сервіс Crackle анонсував запуск десятисерійного серіалу за мотивами фільму «Великий куш». Нове шоу використає формулу, яку вигадали продюсери «Фарго». Ретельно відтворять атмосферу оригіналу, але в центр сюжету помістять зовсім іншу історію. Сюжет серіалу ґрунтується на реальних подіях – крадіжці золотих злитків. Головними героями, як і в оригіналі, стануть харизматичні пройдисвіти з Лондона, котрі випадково натрапили на вантажівку, набиту золотом. Зараз Crackle також готує до показу шоу про технології «Стартап» з Мартіном Фріменом та Едріаном Броуді в головних ролях. Крім того, в активі сервісу є шоу Джері Сайнфелда «Коміки в машині їдуть по каву». Одним з найпопулярніших епізодів проєкту став випуск з Бараком Обамою. РОберт Дауні молодший анонсував третю частину Шерлока Холмса. Під час прес-туру актор раптово анонсував зйомки наступної частини фільму від Гая Річі. Ми спробуємо зняти його цього року. Шерлок Холмс – це завжди актуально. Знімати такий фільм – велика справа. Я постійно втомлений, але з нетерпінням чекаю. Чесно кажучи, якби можна було знімати через скайп, ми впоралися б за тиждень. Режисер попередніх частин Гай Річі зараз займається зйомками Короля Артура, і йому потрібна буде невелика перерва між проектами. Виконавець ролі Ватсона Джуд Лоу минулого року казав, що продовження буде розумнішим, але в тому ж ключі. Над сценарієм працює автор третьої «Залізної людини» Дрю Пірс.
Ну тут що ми робимо?
Я знаю, хто я.
Джейсон Борн повертається. Він постарів, але став ще крутішим, аніж раніше. Спецслужби все ще бояться його як вогню. Тепер герою не потрібно нічого згадувати, але завжди знайдуться люди, які з задоволенням скористаються його допомогою. До головної ролі повернувся Метт Деймон, а фільм отримав лаконічну назву «Джейсон Борн». Серед інших акторів фігурують Алісія Вікандер, Джулія Стайлз і Томі Лі Джонс. Світова прем'єра відбудеться двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого.
Памела Андерсон знову приєднається до рятівників Малібу. Раніше це вже зробив ще один актор з оригінального серіалу Девід Хасселгоф. У лютому дві тисячі шістнадцятого Андерсон розповідала, що їй запропонували роль у картині, проте вона відмовилася через малу кількість часу на екрані. Не знаємо, чи переписували сценарій через Памелу, але факт залишається фактом – вона зіграє у фільмі. Крім неї, у перезапуску з'являться Двейн Джонсон, Пріянка Чопра, Зак Ефрон, Келлі Рорбах та Олександра Даддаріо. У прокаті фільм з'явиться дев'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року.
High stress circumstance, there must be more.
Вийшов перший тизер вестерну «Чудова сімка». Після серіалу та багатьох продовжень на екрани повертається оригінальна «Чудова сімка». Картина розповість про ковбоїв, що вирішили захистити селище від бандитів. У головних ролях з'являться Кріс Пратт, Дензел Вашингтон та Ітан Гоук. Фільм стане ремейком одноіменної картини тисяча дев'ятсот шістдесятого року з Юлом Брінером, Стівом Маквіном та Чарльзом Бронсоном. У свою чергу ця стрічка є західним ремейком фільму «Сім самураїв» Акіри Куросави. Прем'єра в Україні запланована двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Sir, I have a proposition. We're decent people being driven from our homes, slaughtered in cold blood.
So you seek revenge.
I seek righteousness, but I'll take revenge.
Took a job looking for some men to join me. Is it difficult? Impossible.
How many you got so far?
You and me.
Quite a batch of strays.
This is not going to end well. God dang it, I'm good.
How many men you say?